Привіт-привіт, друзі! Це Кременець, і зараз у нас дуже позитивний інформаційний привід. Ви знаєте, що у ці такі святкові дні робити добро – це дуже круто. І ми з вами бачимо приклади, коли, здавалося б, неможливі речі, вони якось вирішуються самі собою. Але, звісно, для цього потрібно потрудитися. А потрудитися, власне, так, як потрудилися наші артисти із Кременецького медичного фахового коледжу імені Арсена Річинського. Вони потрудилися своєю піснею, словом. Вони ходили по колективах, по організаціях, колядували, віншували. Директор фахового коледжу Петро Мазур засівав всіх на щастя, на здоров'я, на добро, на Новий рік. Вітаю вас, Петре Євстахійовичу. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося за такий короткий термін, я вже забігаю наперед, зібрати так багато грошей?
Ну, очевидно, колектив, наш народний аматорський хоровий колектив заслуговує на це. Ну, і знов ми колядували в солідних організаціях, які щедрі на подарунки. Ми один день присвятили опорній лікарні, присвятили Центру первинної медичної допомоги, це 2 грудня. А в понеділок, це 5, 4 числа, ми теж ходили по колективах, і у нас досить великий хоровий колектив. Хочу, до речі, сказати, що маємо прекрасних студентів, які, не дивлячись на те, що канікули у всіх були, вони всі приїжджали і колядували разом з нами. І я хочу навіть сказати, тому що батьки мусять знати своїх героїв, які не пожалкували свого вільного часу. Я навіть написав, щоб не забути, це Матвійчук Станіслав, Гудзікович Жасмін, Мар'яна Градова, Поліщук Вікторія, Ніна Пасічна, Гладанюк Сергій, Деркач Єлизавета, Савчук Денис, Богута Богдана, Мидлик Артем, Олексюк Даніела, це наша флейтистка. І вони приїжджали, ходили з нами, перед тим же ж були репетиції. То ми, звичайно, таким студентам завжди віддячуємо. Ось, але я хочу назвав їх для того, щоб батьки почули їхні прізвища і всі глядачі, а ще більше сусіди і позаздрили, яких мають їхні сусіди добрих дітей, які вчаться в такому гарному навчальному закладі і здобувають таку престижну і потрібну всім людям у всьому світі професію медичного працівника.
Минулого року у цьому такому затишному, у такій затишній кав'ярні, так, магазинчику такому, це наш волонтерський штаб «Єднаймося небайдужі». Ці прекрасні люди були теж, вони Принесли те, що наколядували торік, і сьогодні теж не зрадили традиціям. Я хочу запитати, дівчата, ви ж знаєте про те, що сьогодні не просто збирати, тому що <laughs> займаєтесь цим, як то кажуть, на постійній основі. І, можливо, якесь таке є відчуття гордості, що довіряють, приносять, і ми можемо поділитися своїм теплом з нашими хлопцями.
Щиро вдячні. Ви ж самі знаєте, бо ви в нашій команді, що дуже важко закривати збір, будь-який збір. І ми починаємо його з надією завжди, що ми його закриємо. Ще такого не було. Будь-які збори ми закривали, але завдяки кому? Завдяки вам, небайдужі люди, завдяки вашій гривні, завдяки тому, що ви допомагаєте. Сьогодні ми вдячні, що знову нам довіряють, що до нас прийшли, що нам дадуть кошти, тому що збір зараз є 3 збори, навіть 4. І ми зараз кожному розподілимо рівненько всі кошти для того, щоб ми закрили і щоб наші хлопці мали що? Те, що вони потребують. Наше тепло і нашу вдячність за те, що вони нас захищають. Дякуємо вам, хлопці. І хочу при нагоді ще привітати нашого волонтера. Сьогодні Чумакевича Віталія день народження. Ми його вітаємо з днем народження. Дякую, він був в наших рядах, а тепер він нас захищає. Щиро вдячні йому. Привіт тобі, Віталій, знаю, що ти будеш нас дивитися. Дякуємо вам щиро і дякуємо нашим захисникам за те, що нас захищають.
Петро Євстахович, продовжимо з вами. То скільки вдалося наколядувати?
Хай наші, крім мене, ще ж інші колядували, бухгалтери, вони рахували, я грошей не вмію рахувати.
Бухгалтери, так? Бухгалтери і фінансисти.
Ми наколядували 29 тисяч 345 гривень.
О,
Так.
Угу, то да.
багато.
Вдячні всім, хто нам допоміг зібрати стільки.
А як взагалі от така ідея у вас виникла? Ви ж не вперше ходите. Практично відколи в Кременці кременецькі передзвони, то я так і бачу завжди ваш колектив на сцені. Ну, а цього року то прийшлося походити, так?
Почалося з того, що ми створили хор в себе. Ще покійний Володимир Блажко створив. І ми тоді вже, це вже більше 10 років, можливо, десь до 20, ми починали з того, що ми їздили і по будинках людей похилого віку, це ми були і в Ланівцях, і в Тернополі, і їздили в Лановецьку сьогодні. Ось, і ми фактично щороку займаємося такою роботою. Правда, тоді був такий час, що не треба було на ЗСУ давати грошей, бо ми жили в мирній державі, ми жили без війни. А на сьогодні такі гроші, це ясно, що це тільки на фронт, тільки нашим хлопцям, тільки за нашу перемогу. І Я надіюся і мрію, що наступного року ми наколядуємо і вже на ЗСУ, дасть Бог, не треба буде здавати. Тільки на відбудову тих земель, які наші хлопці звільнять від рашистського загарбника.
Ну що ж, урочистий момент, так, Оленочко, зошит діставайте, <laughs> діставайте зошит. І в нас тут, щоб ви собі уявляли, тут Олена веде абсолютно дуже всю прозору і чітку бухгалтерію. В неї тут все розписано, що на лотерею, що на той збір, що на той.
Так.
Тут сума написана.
Тут є 29 345. Я думаю, що ми візьмемо звідси, докладемо до 30 тисяч, щоб потім було добре ділити.
Так,
То виходить 655 гривень, треба ще доложити, то заокруглимо, бо в мене є така чарівна баночка, яку скидають люди свою здачку, вони хочуть хтось допомогу.
так. Да.
Ось, зараз ми тут назбираємо дрібніші, крупніші.
Ви будете бачити весь звіт, де ми, куди пішли ваші гроші.
Так, ми напишемо, тому що є декілька зборів.
Так.
Так, декілька зборів у нас є сторінка.
І я думаю, що ми не будемо традицію порушувати, правда? Ми, певно, все-таки хоча б один куплет <laughs> та для наших всіх кременчан, для тих, хто ще не знає, як допомогти.
Заколядуємо.
Люди, на все є дуже багато варіантів. Головне, треба бажання і головне, треба мати до всього ентузіазм. Так от, як пані Наталя. <laughs> Про пані Наталю ми будемо говорити іншим разом. Колектив ваших вертепників, так, отримав перемогу у Подолянах. Це теж дуже круто. Але це буде тема нашого наступного включення. Так, далі буде. То хто буде починати?
А капела, будь ласочка, ми вас підтягнемо.
На добрий день, люди, ми прийшли до хати, щоби із святами всіх вас привітати, щоби жито і пшениця, всяка інша я пашниця, все було на тоці у новому році, щоби жито і пшениця, всяка інша я пашниця, все було на тоці у новому році.
І щоб перемога була, і щоб мир наступив. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава нашим воякам, які боронять державу від рашистського загарбника.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам зайшла ця наша така коротенька відеоверсія того, як можна допомагати нашим захисникам. Але я не втомлююсь говорити про те, що це не ми їм допомагаємо, це вони там стоять, щоб ми мали можливість тут колядувати, щоб ми мали можливість тут прокидатися в теплому ліжку. І пам'ятайте, Маленьких донатів не буває. Ваша гривня, ваших 10 гривень, ваших 50 гривень, вони разом дають нам можливість закривати збори. І обов'язково приходьте сюди, ось в аромат кави. Тут вас напоять чудесною кавою, обігріють. І тут ви зможете теж записатися в цей зошит, з яких записів, в якому робиться перемога.
Ось.